Часи була головною ознакою суверенітету, самодостатності держави, її спроможності захистити національні інтереси. У непростий для країни час прикордонники Мукачівського прикордонного загону роблять все належне для забезпечення надійної охорони державного кордону не тільки на західному кордоні, але й вишукують ресурси для посилення охорони кордонів на півдні та сході. Біля двох місяців персонал виконував важливі завдання на схо-, на східній ділянці батьківщини. Керівництвом служби надано високу оцінку вмілим та професійним діям нашого персоналу. Однак людські ресурси не безмежні. Тому керівництвом служби було прийнято рішення на проведення ротації персоналу. Зараз в урочистому зібранні, присвяченому цій події, приймають участь органи місцевого самоврядування, громада Мукачів-, Мукачівщини, підростаюче покоління, наші діти, батьки. Дозвольте урочистий мітинг оголосити відкритим.
І воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, сонці пануєм і ми, браття, у сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі товариші, бойові друзі, шановна громадо, сучасний прикордонник – це обличчя України. І ми з гордістю відзначаємо, у складних умовах жоден наш військовослужбовець не зрадив військовій присязі. Жоден не зрадив синьо-жовтому прапору нашої батьківщини. Але, на жаль, в, наш, в наших рядах немає сорок два прикордонника, які загинули, захищаючи свою вітчизну. Серед них і герой нашого краю, солдат Штольцель Вільгельм Володимирович. Прошу вшанувати загиблих героїв хвилиною мовчання.
Дякую. До виступу запрошується начальник Мукачівського прикордонного загону підполковник Назаренко Олександр Вікторович.
Шановні дорогі прикордонники, від себе особисто та всього персоналу Мукачівського прикордонного загону висловлюю вам слова глибокої вдячності та щирої поваги за вашу сумлінну службу з охорони державного кордону на східних рубежах України. Прошу вшанувати прибулих ще раз оплесками.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Перед вами постали нелегкі випробування. Фактично це свого роду іспит для кожного. Кожен військовослужбовець готується протягом всієї служби до цього. Не шкодуючи власного життя і сил, ви стали на заваді штучного розколу країни, проникненню на нашу територію бойовиків з Російської Федерації, продемонструвавши при цьому кращі риси захисника батьківщини, відданість справі охорони державного кордону, повагу і турботу за безпеку та життя мирних громадян. Пишаюсь кожним з вас, вашою гідністю, патріотизмом та мужністю, проявленими під час виконання визначених завдань. Слава Україні!